Незважаючи на агресивні дії Збройних сил Російської Федерації, ми з вами повертаємо стабільність в Україну. Крім Кабінету Міністрів, який приступив до виконання своїх обов'язків, ми відновлюємо місцеві адміністрації, і в більшості областей вони вже працюють в нормальному режимі. Найближчим часом, я переконаний, вся виконавча вертикаль буде ефективно функціонувати в нашій країні. В той же час, мабуть, всі знають, що сьогодні вночі під час засідання Ради безпеки ООН представник Російської Федерації заявив, що Російська Федерація ввела війська або збирається ввести, вони ще з цим не визначились. А що саме цікаво, що це робиться за зверненням громадянина України Януковича. Я хочу сказати, шановні колеги, і Верховна Рада, безумовно, це підтримує, що відповідно до Конституції України і українського законодавства тільки Верховна Рада і лише Верховна Рада може приймати рішення в разі потреби щодо введення іноземних військ на свою територію. Це виключна компетенція парламенту. І жодна провокація не може застосовуватись під прикриттям заяви будь-якого громадянина, навіть екс -президента. В той же час Генеральна прокуратура проводить слідство щодо масових вбивств в Україні. І одним із головних фігурантів в цих справах є екс -президент України Янукович. Саме тому Генеральна прокуратура буде звертатися до Російської Федерації, де зараз знаходиться екс -президент, з вимогою екстрадиції його до нашої країни, де буде забезпечений чесний і неупереджений суд. Для швидкого зняття напруги, яка сьогодні виникла в Автономній Республіці Крим, Російська Федерація повинна негайно повернути підрозділи своїх Збройних сил Чорноморського флота в місця постійної дислокації, вивести з автономії всі свої військові підрозділи.
Припинити втручання в внутрішні справи нашої країни, а видача Україні Януковича сприяла би пришвидшеній нормалізації двосторонніх стосунків наших країн. Шановні колеги, коли ви не заперечуєте, я би пропонував цю позицію оформити заявою Верховної Ради, яка би стосувалася чіткого підкреслення виключної компетенції парламенту щодо введення іноземних військ на територію і щодо нормалізації ситуації, яка пов'язана з виведенням військових з території України. Нема заперечення оформити це заявою парламенту? Нема. Є пропозиція підтримати голосуванням. Прошу голосувати. Прошу включити систему Ради. За 239 рішення прийнято. Дякую.